Доню, а ти вже написала лист до Миколая?
Ні ще.
Супер! Тоді давай напишеш зі мною.
Ура! Давай писати!
Дорогий.
Я хочу самокат.
О, ні, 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 самокати вже заборонили. Ти що? Миколай одного разу впав, то травму на все життя має тепер. Викреслюй.
Тоді давай айпад.
Айпад? О, ні, ні, ти що, та Миколай ще з кнопочним телефоном ходить. Він ж навіть не знає, що це таке. Ще щось напутає. Викреслюй.
Ну тоді хоча б будинок для ляльки.
Будинок? Ні, ні, доню, та він не має дозволу на будівництво від міської ради. Тоже то викреслюй.
Що таке цього року з Миколаєм? Ну тоді давай вже шкарпетки, ну і цукерки хоча б.
О, прекрасно, ото я розумію лист до Миколая. А то минулого року понаписували, то дотепер Миколай гроші всім винен.
Я ще не буду з ним писати лист.